Школярка купилася на прийоми росіян та стала наводити ракети і організовувати теракти для кремлівського керівництва. Удари по мирних людях, розбиті долі і море сліз. Ніщо її не спинило у своїх злодіяннях, і вона таки пішла на зраду. Не рахуючись із людськими життями, вирішила натворити лиха, але попалася під час злочину. Яка розплата на неї чекала, побачите далі. Усім вітання, я вдячна вам за те, що обираєте нас задля того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. У Тернополі С Б У та Нацполіція затримали школярку, яку окупанти залучили до співпраці, щоб вона підірвала місцеве райуправління поліції. Як встановило розслідування, ворог помітив дівчину, коли вона шукала швидкі заробітки у телеграм-каналах. Щоб залучити її до співпраці, рашисти зламали її телефон. Вони шантажували дівчину та погрожували злити відверті фото в інтернет. Внаслідок цього вона погодилася працювати на Росію та за інструкціями окупантів виготовила саморобний вибуховий пристрій. Потім заховала його у рюкзак і таємно залишила під автомобілем, який був припаркований поруч із адмінбудівлею поліції. У цей момент російські спецслужби планували дистанційно підірвати С В П, щоб ліквідувати свою агентку і максимальну кількість громадян, що проходили поруч. Але правоохоронці зірвали ворожі плани, вони своєчасно виявили і нейтралізували вибухівку, задокументували підривну діяльність Р Ф і затримали виконавицю злочину. Наразі їй повідомлено про підозру, зловмисниця перебуває під домашнім арештом. Їй загрожує до десяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину. Ну а на Чернігівщині судитимуть п'ятьох підлітків. Так, за матеріалами С Б У завершено досудове розслідування щодо групи диверсантів, які на замовлення Р Ф знищували релейні шафи Укрзалізниці на Чернігівщині. Як повідомляють силовики, один із фігурантів потрапили у поле зору спецслужби Р Ф під час пошуку легких заробітків на телеграм-каналах. За інструкцією окупантів він залучив до підривної діяльності трьох однокласників та ще одного неповнолітнього знайомого. Для виконання ворожих завдань підлітки встановлювали геолокації залізничного обладнання, погоджували об'єкт із російськими кураторами, а потім підпалювали його з допомогою легкозаймистої суміші. У такий спосіб вони пошкодили релейну шафу та шафу зв'язку, які відповідають за безпечний рух поїздів на стратегічно важливій ділянці залізниці. Правоохоронці затримали підпалювачів на гарячому під час спроби підпалу ще однієї релейної шафи. Наразі стосовно фігурантів проваджено до суду скеровано обвинувальний акт та саме за диверсії, вчинені за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану. Ну а тим же часом, за матеріалами Служби безпеки, реальний термін ув'язнення отримала агентка Ф С Б, яка діяла на Донеччині. Вона шпигувала за локаціями сил оборони, коригувала російські ракети на школи та дитячі садки. Саме за її наведенням рашисти здійснили ракетний удар по місцевій школі, внаслідок чого ворожі атаки було вщент зруйновано будівлю навчального закладу. Після прильоту агентка прибула на місце події для фіксації масштабних руйнувань та направлена відповідного звіту російському куратору.
Окрім цього, агентка підготувала ще декілька координат для вогневого ураження українських шкіл і дитячих садків. Утім, вона не встигла їх передати окупантам, оскільки була затримана контррозвідкою ес бе у. За матеріалами Служби безпеки суд призначив зловмисниці п'ятнадцять років позбавлення волі із конфіскацією майна. Як встановило розслідування, російською агенткою є місцева безробітна, яку еф ес бе дистанційно звербувала після початку повномасштабного вторгнення. Окрім коригування ворожих обстрілів, жінка розвідувала локації базування та переміщення українських військ у районах Краматорська, Костянтинівки та Торецька. Отримані відомості зловмисниця передавала окупантам через месенджер. У разі захоплення регіону російська спецслужба обіцяла своїй поплічниці посаду у лавах окупаційної адміністрації ер еф. На підставі доказів, зібраних слідчими Служби безпеки, суд визнав агентку винною у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Також і у Полтаві затримали п'ятдесятивосьмирічну жінку, яка коригувала ракетно-дронові атаки ер еф по місту. Про це повідомляє обласна прокуратура. За даними слідства, Полтавка через месенджер Telegram отримала від співробітниці еф ес бе ер еф пропозицію про збір відомостей щодо військових формувань та техніки в обмін на грошову винагороду. Щоб ворог зміг здійснити обстріли поза зоною української пе пе о, фігурантка розвідувала пункти базування радіолокаційних станцій поблизу міста. Задокументували також, що вона відстежувала наслідки ворожих прильотів. Під час обшуків у неї вилучили мобільні телефони із доказами роботи на російські спецслужби. Жінці повідомили про підозру за несанкціоноване поширення інформації про переміщення, рух або розташування Збройних сил України. Вона перебуває під вартою, їй загрожує до восьми років тюрми. А на Харківщині місцева жителька наводила російську артилерію на власне місце роботи за допомогою селфі. За її вказівками загарбники завдавали ракетного удару по виробничих цехах місцевого підприємства в галузі енергетики України. Щоб допомогти ворожій атаці, співучасниця зробила своє селфі поруч із промисловим об'єктом. За знімком можна було впізнати місцевість і надіслала це фото агентам з ер еф. Виявилося, що жінка була працівницею постраждалого підприємства, яку спецслужби Росії залучили до співпраці під час її поїздки до Москви ще до початку повномасштабного вторгнення. Після початку повномасштабного вторгнення до неї звернувся представник еф ес бе та попросив передати геолокацію українських захисників та інфраструктури міста. Для комунікації вони використовували популярний месенджер, а щоб зберегти анонімність, жінка постійно змінювала мобільні телефони. Для передачі координат українських об'єктів фігурантка фотографувала себе біля них і надсилала знімки зв'язковим, а потім видаляла фотографії з телефону. Щоб приховати свою зрадницьку роботу, вона активно публікувала в соціальних мережах коментарі, в яких критикувала військово-політичне керівництво Росії. Проте це не допомогло їй уникнути покарання. Співробітники ес бе у затримали її під час виконання нового завдання на користь ворога. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили їй про підозру у зраді. Зловмисниця перебуває під вартою і може бути позбавлення волі на строк до дванадцяти років. Далі говоримо також і про те, що за матеріалами ес бе у п'ятнадцять років тюрми отримав агент еф ес бе, який наводив російський Ха п'ятдесят дев'ять по Чернігову, повідомила прес-служба відомства.
Як встановило розслідування, зловмисник коригував повітряні удари агресора по північному регіону України, в тому числі із застосуванням ракет типу Х п'ятдесят дев'ять. Основними цілями рашистів були пункти базування сил оборони на території обласного центру та його околицях. Щоб отримати координати військових об'єктів держави, Еф Ес Бе дистанційно завербувала працівника місцевого заводу, який шукав легкі гроші у телеграм-каналах. Для виконання ворожого завдання він обходив місцевість і приховано фотографував потенційні цілі та призначав їхні геолокації на Google-картах. У прокуратурі області уточнили, чоловік добровільно погодився допомогти представникам Р Ф у проведенні диверсійних заходів на об'єкті А Т «Укрзалізниця», яке має важливе народно-господарське та оборонне значення. Він завчасно розповідав місцевість неподалік свого місця проживання, де підібрав релейну шафу вхідного світлофору на залізничних коліях та, використовуючи заздалегідь підготовлену запальну суміш, підпалив її. Прагнучи отримати грошову винагороду, зловмисник фіксував результати своєї роботи на мобільний телефон. Зібрані розвіддані агент передавав своєму російському куратору за допомогою спеціально створеного телеграм-боту Еф Ес Бе. Військова контррозвідка Ес Бе У викрила зрадника та провела комплексні заходи для убезпечення позиції сил оборони і документування розвідувальної активності ворога. На фінальному етапі спецоперації Служба безпеки затримала агента за місцем його проживання у Чернігові. Під час обшуку за місцем проживання чоловіка виявлений та вилучений мобільний телефон, планшети з доказами комунікації з окупантами, знаряддя для вчинення підпалів, а також ручна осколкова граната і запал до неї. За матеріалами Ес Бе У зловмисника визнали винним за трьома статтями Кримінального кодексу України. Ну а днями Служба безпеки затримала ще трьох проросійських інтернет-агітаторів, які діяли на Київщині. Зловмисники виправдовували збройну агресію Р Ф та воєнні злочини рашистів. Так, у Києві затримано п'ятдесятип'ятирічну присяжну одного із столичних судів, яка вихваляла Путіна і закликала до окупації всієї території нашої держави. Як встановило розслідування, жінка публікувала ворожий контент у своїх коментарях на телеграм-каналах. Для конспірації фігурантка діяла через анонімний акаунт, але Ес Бе У все одно знайшла зловмисницю. У Святошинському районі Києва затримано сорокадев'ятирічного водія експрес-доставки, який називав збройну агресію Р Ф громадянською війною і намагався дискредитувати Сили оборони України. Для поширення кремлівської пропаганди фігурант робив власні ефіри у Тіктоці з аудиторією у п'ятдесят тисяч користувачів і репостив там відео із інтернет-ресурсів Р Ф. Водночас у Броварах на Київщині затримано таксиста, який у телеграм-каналах закликав до ліквідації українців у разі захоплення столиці. Ініційовані Служби безпеки судово-лінгвістичні експертизи підтвердили факти інформаційно-підривної діяльності всіх трьох затриманих. Наразі їм повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікації учасників та посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Наразі зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до восьми років тюрми із конфіскацією майна. Окрім цього, С Б У затримала російського шпигуна із Придністров'я, якого перекинули в Україну, щоб викрасти дронові технології нашої країни. Щоб виконати вороже завдання, фігурант прибув на Одещину і мав завербувати військовослужбовця Сил оборони, який працює із дронами. Після встановлення контакту із українським воїном агент сподівався отримати через нього технічну документацію на новітні ударні та розвідувальні українські Б П Л А. На усіх етапах ворожої спецоперації шпигун доповідав своєму куратору, заступнику міністра оборони Придністров'я, що співпрацює із російським Г Р У. Служба безпеки викрила агента одразу, коли він прибув у нашу державу під виглядом підприємця, який нібито імпортує українську продовольчу продукцію. Надалі С Б У задокументувала кожен крок зловмисника, що дозволило затримати його на гарячому, коли він намагався отримати флеш-носій із таємною інформацією у сфері Б П Л А. За матеріалами справи фігурант планував вивезти її до невизнаного Придністров'я, щоб налагодити там власне виробництво бойових дронів для Р Ф. Утім, Служба безпеки зірвала плани ворога. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує до п'ятнадцяти років тюрми із конфіскацією майна. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.